Сьогодні ми говоримо з людиною, чия історія – це приклад незламності і честі. Ростислав Місяць, воїн, патріот, студент Національної академії внутрішніх справ, який з перших днів повномасштабної війни став на захист України.
Коли почалася війна, я ну, пішов, пішов на захист Києва та Київської області. Я поїхав на село Мощун, населений пункт, і виконував там бойові завдання з утримання позицій та відштовхування ворогів з їхньої позиції, щоб вони відійшли з нашої території. шостого червня я поїхав на схід виконувати бойове завдання в Луганську область, в село Метьолкіне, де я разом з п'ятдесят четвертою та це з бригадою Збройних сил України і разом з тридцять двадцять вісім з рубежом виконував там бойові завдання для стримання противника і знищення як можна більше ворожої сили. Після цього виконував завдання з приводу звільнення Харківської області, штурмові дії, зачистки населених пунктів, там будинки, квартири, зачищав від ворога. Після цього я поїхав в місто Бахмут, в Донецьку область, де разом з, з полком Калиновського виконував бойові завдання для знищення Ч В К Вагнера. Снаряд танк прилетів на позицію, я отримав дуже тяжке поранення, мене хлопці виносили. І після цього я дев'ять місяців лікувався, реабілітація, восстанов... відновлення рухової активності, так же само на протез становився. Я після поранення познайомився з дівчиною, вона якраз працювала фізичним терапевтом у лікарні, де я проходив реабілітацію. І ми з нею познайомилися, і зараз вже більше як півтори року ми разом. Зараз я виконую завдання, я старший помічник начальника відділення соціального супроводу, допомагаю таким же ж військовослужбовцям, які отримали внаслідок війни поранення або каліцтва, допомагаю сім'ям загиблих безвісті, загиблим і які люди знаходяться в полоні. Так же само співпрацюю з координаційним штабом, щоб дізнатися більше, де наші хлопці безвісті зниклі і так же само полонені. І так же само подаю кожного місяця документи, щоб наших воїнів звільняли з полону. Я вирішив поступити в НАВС на спеціальність правоохоронна діяльність. Далі працювати в своєму підрозділі, або в мене ж ну, бойова частина. І так же само, якщо що, мої навички в навчанні в НАВСі, магістратура знадобиться так і подальше, коли війна закінчиться, Може бути, що наша частина буде знову працювати як охорона громадського порядку.
Сьогодні Ростислав продовжує служити, допомагаючи родинам загиблих та зниклих безвісті військових. Його шлях – це шлях сили та справжньої мужності. НАВС – середовище для тих, хто в бою і в житті обирає честь.